Агрофірма «Базис» сьогодні одна з найбільш потужних аграрних підприємств Уманського району, яке займає лідируючі позиції в галузі рослинництва та тваринництва. Досягти успіху вдалося за рахунок впровадження новітніх технологій. Саме з цього підприємства молокомати Умані отримують якісне сире молоко, щоб кожен бажаючий міг придбати натуральне молоко з перших рук.
Наше господарство називається фермерське господарство «Агрофірма Базис». Це село Кочубіївка, Уманський район. Воно в собі об'єднує три населені пункти: Городецьке, Кочубіївка, це Уманський район, і Вербувата, Христинівський район. Тваринництво є тільки в двох селах: Городецьке, Кочубіївка. Загальне поголів'я ВРХ у нас 771 голова. З них 3 роки назад ми цю ферму реконструювали, зробили все нове обладнання, браславське стілове утримання, браславська доїльна установка на 200 корів. Зараз ми працюємо над, там далі будемо бачити, ферма для безприв'язного утримання молодняка ВРХ, а саме теличок, телиць парувального віку, нетелів. Це все в нас буде безприв'язне. Ну, ведеться реконструкція і наявних приміщень. Робимо якби ці вентиляційні освітлювальні коньки. Немає вже тих запахів, відпарів, як колись було. І зараз в фермі набагато чистіше, сухіше і комфортніше для тварин.
Протягом останніх 2 років проводиться реконструкція приміщень. Це дає можливість створити сприятливий клімат на фермі. Тут набагато чистіше, сухіше і комфортніше для корів.